Дивіться, я буду відкривати разом з вами. 16 номер.
Коробочка. І тут у нас Yves Saint Laurent Le Parfum.
Вогненебезпечно. Дякую. Що це Yves Saint Laurent для мужчин. It is, yes. 17-й. Cheeks, Chirix. Gucci, Louis Prada, Louis Vuitton. Це Prada. Парадігма. Парфум. Боже, скільки парфумів.
Просто на мініатюрах парфумів виїжджає сьогодні цей адвент. Так, обережно. Обережно, без фіксацій. Ой, це щось таке приємненьке. Це щось таке свіженьке, це щось таке яблучне чи.
Так, номер 18. Це в нас Lancome Hypnose Doll Eyes, туш для вій. Звичайне їхнє пакування, я Lancome пізнаю по їх віддушці. Не знаю, чому вона мені яскрава.